Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами подивимось моє замовлення з сайту IHERB, котре я зробила під час дуже вигідного розпродажу. Тут всі товари з великими знижками. Розповім, що я замовила і для чого. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, приєднуйтесь до перегляду. В цьому замовленні дуже багато товарів від бренду Carlson. Останнім часом він мені дуже подобається. Я замовила зі знижкою мінус 30% L-глютамін. Це та добавка, яку я буду постійно замовляти. Періодично приймаю, потім роблю перерву і знов повторюю. Тут у баночці 100 грам порошку. Перш за все, я її замовила для підтримки в нормальному стані шлунково-кишкового тракту. Також L-глютамін використовується для того, щоб зберегти в нормальному стані наші м'язи і для підтримки імунної системи. Тут у баночці 33 порції, в одній порції 3 грама. Я вже відкрила і один раз спробувала, неприємного смаку немає. Всередині є мірна ложечка, використовую зранку одну мірну ложку за півгодини до їжі. Ще мені подобається, що в цьому L-глютаміні немає цукру, немає ніяких підсолоджувачів, тільки одна амінокислота без шкідливих різних домішок. Також хочу сказати, що перш ніж почати займатися своїм здоров'ям і приймати якісь добавки з сайту IHERB, потрібно налагодити нормальний стан шлунково-кишкового тракту, для того, щоб всі ці добавки гарно засвоювались і ви дарма не витрачали кошти. Далі, друзі, MSM, сульфур, тобто сірка, також від бренду Carlson. Тут 90 капсул, в одній капсулі 1000 мг. Можна приймати від 1 до 3 капсул на день. Це та добавка, яка постійно в мене є в запасі. Приймаю з невеликими перервами. Коли одна баночка закінчується, одразу ж замовляю наступну. Для здоров'я шкіри, волосся, нігтів та, перш за все, суглобів. Бачу хороший ефект, тому використовую і буду подалі це робити. Покажу вам три добавки, які я повторюю вже вдруге. Це Готокола від бренду Now. Мені сподобалась ціна, ефект також непоганий. Тут 450 мг в одній капсулі, приймати потрібно по 2 капсули в день, 100 капсул у баночці для покращення кровообігу в усьому тілі, для того, щоб прибрати неприємні симптоми варикозного розширення судин.
Це силімариновий комплекс, який мені колись рекомендував лікар. Я його спробувала, сподобався і повторила вдруге. Від California Gold Nutrition, власного бренду IHERB, для підтримки нормальної функції печінки та жовчного міхура. Тут 120 капсул у баночці. Я приймаю по одній капсулі в день за 30 хвилин до прийому їжі. В одній капсулі міститься розторопша 300 мг, кульбаба 100 мг, артішок 50 мг, куркумін 25 мг, імбир 25 мг та екстракт чорного перцю 5 мг. Бачу хороший ефект, тому думаю, що це моя постійна покупка. І третя добавка, яку я вже повторюю декілька разів, для здоров'я щитовидної залози від Natural Factors, серія Women Sense, дуже гарна, Thyrosense, Thyroid формула. Тут 60 веганських капсул, приймати потрібно по 2 в день. В складі міститься 100 мг пантотенової кислоти, йоду 100 мікрограм профілактичне дозування, селен в гарній формі, селен-метіонін 50 мікрограм, хороше дозування, мідь 0,5 мг, марганець в вигляді цитрату 0,5 мг, L-тирозин 500 мг, ашваганда 150 мг та екстракт гугулу 120 мг. Якщо у вас є проблеми з щитовидною залозою, то дешевше купляти саме таку баночку, ніж всі ці інгредієнти, які тут представлені окремо, і комплекс дійсно працюючий, можу рекомендувати. Так як зараз в наш час вітамінів групи В багато не буває, то в запас зі знижкою мінус 30% від бренду Carlson замовила таку 3B формулу для підтримки нервової системи. Ми подібні комплекси переймаємо з невеликими перервами всією родиною. Тут в складі міститься вітамін В6, В12 та фолієва кислота, 120 таблеток у баночці, приймати потрібно по одній таблетці в день. Для дитини замовила цитрат цинку. Тут всередині повинні бути жувальні таблетки з лимонним смаком, 42 порції у баночці для підтримки імунної системи, антиоксидант, невеличке профілактичне дозування 10 мг. Це наша перша покупка, поки що відгук свій дати не можемо. Чи сподобається смак, чи ні, не знаю. Обов'язково вам в порожніх баночках розповім, коли продукт закінчиться.
І по пробній ціні iHerb знов дозволив взяти B12 Energizer в пробній версії від бренду Zahler. Тут всередині 10 жувальних мікротаблеток зі смаком вишні. Гарна форма вітаміну В12, метилкобаламін, його тут 1000 мікрограм. І також міститься фолієва кислота, і її 1360 мікрограм. Таурін у вигляді порошку від бренду Carlson для того, щоб підтримувати в нормальному стані серцево-судинну систему, зір, наші м'язи і також покращує жовчовідток. Ще таурін використовую для запобігання розвитку інсулінорезистентності. Тут знов таки 100 грам порошку в баночці, 31 порція, в одній порції 3200 мг тауріну. Можна також використовувати по половині такої мірної ложки, вистачить надовше. Я, напевно, так і буду робити. Остання добавка в цьому замовленні від нового для мене бренду Deva. Поки що нічого від цього бренду не замовляла. Це веганська органічна гінка білоба. Тут всередині 90 таблеток. Для покращення кровообігу мозку в одній таблетці 300 мг. Буду приймати в холодну пору року, тому що літом, коли спекотно, гінкобілобу не рекомендують приймати. Готуколу можна приймати круглий рік, а гінкобілоба тільки у холодні місяці. Далі, друзі, в мене в замовленні знов-таки три помади, які мені дуже сподобались за ціною 55 гривень. Дві з них я вам вже показувала, це відтінки 560B, я відкривати не буду, і відтінок 532І. Це я повторила в запас. Мені сподобалась і кремова формула, і те, як вони добре доглядають за шкірою губ, і насичений відтінок, який добре довго тримається, не скатується у зморшки, не утворює білу полоску на губах. Взагалі дуже смішна ціна для помади такої якості. А ось цю помаду відтінок 530D я зараз відкрию і покажу, як вона виглядає, як виглядає відтінок. Друзі, як на мене, то дуже красивий, ніжний рожевий відтінок. Він з блиском, не матовий. Підійде, мені здається, на кожен день. Таку помаду я би повторила ще раз у запас. Трохи нанесла на руку, вже з першого нанесення відтінок гарно передається.
Чомусь камера погано фокусується, сподіваюсь, ви побачите. Буду користуватися з задоволенням. Я вважаю, що така якість помади за таку смішну ціну – це дуже вигідна покупка. В мене були набагато дорожчі помади з сайту IHERB і від інших різних брендів, але не завжди я хочу сказати, що висока ціна означає гарна якість. Можна і в бюджетному варіанті знайти хороші, достойні продукти. Оце пробник гелю для душа від бренду Aveeno, який, на мою думку, виготовляє найкращі гелі для душу, які представлені на сайті IHERB. Він живильний для сухої шкіри. Такий буду пробувати вперше. Тут об'єм 59 мл. Зараз я користуюсь великою бутилочкою гелем для душа з ароматом ванілі. Просто в захваті. Мені подобається, що шкіра після нанесення цього гелю стає настільки зволоженою і ніжною, що вже майже не потребує нанесення крему, особливо в жарку пору року. Він не тільки очищує шкіру, але й доглядає. Тому це постійно буде моя покупка. Дані гелі для душу поки є фаворитами в нашій сім'ї. Бренду Chicken of the Sea. Гарний склад їх консерв в пакетиках, зручна упаковка, зручно брати з собою в дорогу. Тут 70 грам, 15 грам протеїну і 70 калорій. Додаємо у салати, в каші, в макаронні вироби. З любими гарнірами це смачний і корисний продукт. Чорний шоколад, який мені дуже сподобався на смак, з рожевою гімалайською сіллю від бренду Chocolove. Тут 72% какао і в плитці 85 грам. А доданого цукру 8 грам на 28 грам на 3 таких кубіка цього шоколаду. Маска для обличчя від Mediheal. Теж вже багато разів казала, що люблю їх маски, вони гарної якості, гарна якість тканини і самої рідини, гарний склад, добре зволожують шкіру, тому постійно замовляю їх новинки, вони часто оновлюються, виходять різні версії, тільки встигаю пробувати. І поки що розчарувань не було.
Останній продукт в цій коробочці від бренду Simply Miles печиво з арахісовою пастою та шоколадними чіпсами. Тут 170 грам у коробочці, 5 батончиків по 34 грама кожний. Всю продукцію Simply Miles ми обожнюємо. Вона з цукром, але має гарний склад. Тут в одному батончику 8 грам доданого цукру та 4 грама протеїна. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо я вам була корисна, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Його я, як завжди, вкажу в описі під відео. Також в описі буде посилання на всі продукти, котрі були тут представлені. Якщо вам щось сподобалось, можете перейти за посиланням і додати собі в корзину. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення, друзі!